Гурони не єдині клітини в нашому мозку, які допомагають нам створювати спогади. Насправді існує інший тип клітин, який відіграє важливу роль у формуванні та зберіганні довготривалих спогадів. Ці клітини відомі як перицити, які знаходяться в стінках кровоносних судин у мозку. Перицити виконують важливі функції в нашому організмі, такі як формування кровоносних судин, контроль проникнення імунних клітин у центральну нервову систему та підтримка гематоенцефалічного бар'єру. Але тепер виявлено, що вони також допомагають у створенні та зберіганні довготривалих спогадів. Перицити співпрацюють з нейронами в процесі створення спогадів, виробляючи білок, відомий як інсуліноподібний фактор росту 2 або IGF-2. Коли ми вчимося чомусь новому, виробництво IGF-2 збільшується в гіпокампі, області мозку, що бере участь у навчанні та формуванні спогадів. Нейрони в цьому центрі пам'яті активують перицити, спонукаючи їх виробляти IGF-2. Цей спільний процес є важливим для створення довготривалих спогадів. В експериментах з мишами та щурами блокування виробництва IGF-2 перицитами погіршувало здатність тварин запам'ятовувати речі. Це свідчить про те, що перицити є необхідними для того, щоб нейрони формували стійкі спогади. Це відкриття розширює наше розуміння формування пам'яті і може колись допомогти нам розробити нові методи лікування хвороб, таких як хвороба Альцгеймера.